Це центр реінтеграції бездомних людей, де зараз перебуває сорок чоловіків. Спочатку, втративши житло, згодом і постійну роботу, тут опинився Віктор.
Здесь люди все проблемные, у каждого тут своя жизненная ситуация, как он оказался на улице. Это единственное место, которое помогло мне выжить. Да, это единственное заведение, которое решает наши проблемы, которые по социальному обустройству в обществе и вообще для выживания вот в этой ситуации, что сложилась в жизни.
Тих, хто тут живе, годують тричі на добу. Люди мають всі базові зручності, також охоче можуть ходити на підробітки. Для тих, хто не є клієнтом центру реінтеграції, окремо облаштовані приміщення.
Люди, яких доставляє чи швидка допомога, чи поліція, чи самі люди приходять, вони тут мають змогу у нас переночувати, також отримати гаряче харчування, нагрітися. І раночком вони йдуть кожен по своїх справах.
В місті працює два центри реінтеграції – цей та відновлення, в якому сто десять людей, розповів директор департаменту соцзахисту Сергій Василенко.
В порівнянні з минулим роком е, їх е, менше на вулиці, але їх не менше в наших установах, тому що е, відновлення, будемо говорити, переповнено. Практично зараз там нема лежачих місць. У нас трошки є ще е, міста на Круговій.
Зменшення кількості бездомних на вулицях міста соцпрацівники пов'язують з безпековою ситуацією.
Я думаю, що в першу чергу це пов'язано з цим, тому що е, ці люди теж шукають більш затишного міста, більш б- безпечного місця, де можна було б перебувати довгий час. Е, Це е, перше. І, і друге те, що зараз е, велика кількість різноманітних дач, е, різноманітних е, ще міст е, їхнього притулку, де вони можуть е, знаходитись і перебувати, е, не маючи свого житла.
Враховуючи холод на вулиці, у соццентрі розгорнули додатковий намет, але поки його не використовують, немає потреби, говорить Тетяна Харченко. Центри соцзахисту в різних районах міста також готові до обігріву та надання іншої допомоги бездомним людям, додав Сергій Василенко. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.